Легендарні кіборги стали тренерами пластунів. Під Кропивницьким спецпризначенці третього полку вчать підлітків із усієї України військової, військовій справі та діляться бойовим досвідом. Цей табір присвятили загиблому в Донецькому аеропорту спецпризначенцю Євгену Подолянчуку, який свого часу належав до організації українських скаутів. Як проходять тренування, бачили мої колеги.
З півсотні хлопців із самого ранку вирушають на полігон. У дорозі перед тренуванням заряджаються, співаючи пісень.
Хай щодня міцніє рука.
Десять хвилин на підготовку, і хлопці беруться за виконання бойових вправ із справжньою зброєю. Чотирнадцятирічний Богдан з Києва пластуном став рік тому. Розповідає, сподобалась дружня атмосфера та спільні погляди. І хоч майбутнє пов'язує з економічною освітою, військовий вишкіл вважає не зайвим.
От зараз ми проходимо стрільбу з автоматів, це якби, ну, це цікаво, це дисципліна. Ну, загалом такі навички, які, ну, все ж таки не варто, щоб вони знадобились. Ну, і дай Боже, щоб не знадобились, але все ж таки, ну, варто їх знати. Тобто, якщо раптом треба буде захищати батьківщину, то треба це вміти.
Серед пластунів єдина дівчина Юлія із Житомирщини. У майбутньому планує стати військовим медиком.
Мені, мені тут дуже комфортно, тому що хлопці, вони не джентльмени, вони ніколи вони завжди поступляться місцем, вони, ну, дуже хороші хлопці, тому насправді, ну, це не викликає ніякого дискомфорту.
Пластуни з усієї країни приїхали цьогоріч на тренування до третього полку на тиждень. Щоденно кіборги вчать підлітків стрільби, військового вишколу та азів медичної допомоги.
Ну, саме головне, що в них є наснага. Вони бажають цьому навчатися. До речі, вони замість того, щоб бути на канікулах, там, поїхати на моря, відпочивати, вони вибрали, я скажу, дуже нелегку роботу. Трудитися, тому що військова справа – це дуже тяжка робота.
Цей навчальний табір пластуни присвятили загиблому в Донецькому аеропорту Євгену Подолянчуку, спецпризначенцю третього полку. За життя він був їхнім побратимом у скаутській організації. Ольга Рицар, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал «Інтер», Кропивницький.